У Хмельницькому стартував фінал Кубку України з більярду. Майстри Кия із 20 областей розпочали боротьбу за звання найкращого більярдиста держави. Про учасників та їх перспективи на цьому турнірі наступний сюжет. Півсотні більярдистів з України віком від 7 до 18 років завітали до нашого міста на фінальні змагання з вільної піраміди. Перед початком турніру кращі з них отримали посвідчення кандидатів у майстри спорту. Для решти шлях до цього звання лише розпочинається. Чотирих спортсменів дуже. Скажем, різноманітний є багато молодих, як то кажуть, перспективних юнаків, тому що молодь це основа спорту, яка все таки підростає, змінює старші покоління і дає свої певні результати. Втім, навіть ще зелені учасники вселяють великі надії на майбутнє. Як от, до прикладу, наймолодша учасниця турніру Маргарита Лісовенко, дівчина, яка ледь дістає до столу, та це не заважає їй справлятися з кийом навіть краще ніж більшості дорослим. Мені зараз 7 років я вже займаюся. Два роки більяк до Мені подобається, що тут багато моїх подружок ходить сюди, і тут дуже цікаво. Одним із найтутулованіших спортсменів цих змагань є Андрій Клестов. Своєму заліку хлопець має численну кількість перемог. Найбільшим своїм трофаєм юнак вважає звання чемпіона світу. Та, попри це, він з повагою відноситься до кожного суперника. Є багато суперників сильних, єси би були б слабі, я б не приїхав би сюди. Є, ну, я думаю, п'ять человек мінімум, котрим тяжело бої грати з ну, найпоростающего покоління, яким теж можна проиграть. Не боїться діючого чемпіона світу, його перший суперник, хмельничанин Олександр Ярмолюк. Юнак ретельно готувався до змагань, тому впевнений у своїх силах. Потрібно грати свою гру. Сподіватися на свої можливості. Всіх шанси рівні, всіх ігра надзвичайно сильні, збиралися сильні учасники і потрібно старатися. Організатори турніру мотивують спортсменів до перемоги не лише медалями. Призери та переможці змагань отримують ще цінні подарунки. Є спонсори у федерації, яка допомагає безрядно. Навіть ну, основна заслуга це Ігоря Мартоніка это главы Хмельницької обласної федерації, яка своїми силами і робота спонсором все це дело проморганізовать, ну і федерація, конечно, все дело помогла організовать. Змагання триватимуть до 14 грудня, після чого і стануть відомі імена тріумфаторів Кубку України.